Привіт, моя хороша. Скоріше за все, в тебе зараз період, коли тобі хочеться чогось нового, хочеться змін, або просто все заїбало, або не знаєш, а з чого взагалі почати створювати моє нове життя, що я взагалі хочу, як це зрозуміти? Потрібен якийсь поштовх, якась перезагрузочка. Давай трохи познайомимось. Мене звати Юля, і моя найбільша місія життя, яку я знайшла буквально 1,5 роки тому, це давати можливість жінкам починати створювати нове життя таке, яке вони хочуть, таке, яке вони мріють, таке, яке вони бачать. Давати їм розуміння того, що вони набагато сильніші, ніж вони думають. Давати дівчатам, таким як ти, бачення того, що ти можеш добитися всього, чого хочеш. Да, це може бути нелегко, да, це може бути не швидко, але якщо ти вже почнеш робити крочки, правильні крочки, ти вже будеш на 10 кілометрів далі, ніж люди, які навіть не роблять цих маленьких кроків. Я навчалася медитаціям в Індії, в Швейцарії, на Балі. Тобто я пройшла багато всяких цих штук духовних, і я можу впевнено сказати, що найважливіше, що я тобі дам, це поєднання балансу духовного і матерії. Тому що якщо ми занадто йдемо в духовність, ми відлітаємо в медитаціях, це все класно, але твоє життя, скоріше за все, не сильно зміниться, тому що матерії потрібно робити кроки, потрібно робити дії, потрібно виходити з зони комфорту. І саме це з'єднання зі своєю душею, з цим божественним всередині і зовні від тебе, дуже допомагає створювати систему в матерії. Це здається ніби настільки роздільно, настільки далеко, але насправді це не так. Насправді якраз таки ця божественна суть допомагає нашу матерію розвинути просто максимально офігенно і створювати життя так, як ти хочеш цього, не хтось інший, не сусідка, не мама, не твій хлопець, а саме так, як ти хочеш. Я зразу скажу, що поїздки зі мною – це не про полежати на пляжі з коктейльчиком, покайфувати в готелі в Єгипті 5 зв'язд. Ні. Ми будемо жити на шикарній віллі на Балі, і в нас буде свій шеф-повар. Да, це вау. Тобто будуть максимально офігенні комфортні умови для того, щоб вся твоя увага йшла на тебе. Вся твоя увага йшла на те, щоб ти розуміла, так, а які вибори я робила в минулому, що привели мене до результату, який я маю зараз. А які вибори я можу робити в майбутньому, які мене приведуть до результату, який би я хотіла в майбутньому. Котічка моя, ти можеш з цього минулого перейти в це майбутнє, якщо ти пройдеш цей місток посередині. Цей місток називається зміна стану. В цьому стані ти робила якісь минулі вибори і получала минулі результати. В цьому стані ти вже робиш майбутні вибори і класні майбутні результати. Для того, щоб опинитися в цьому новому стані, нам потрібно змінити стан. Як змінюється стан?
Нам потрібно тебе взяти з цього старого і перемістити в нове. Нам потрібно дати тобі повністю нове оточення, нових людей, нові емоції, нові враження, нові думки закласти в твою голову. І це все робиться дуже класно саме в поїздках жіночих, тому що, по-перше, з вами буду я. Я передам вам весь свій досвід, всі свої знання, які я отримала з всіх цих країн, зі всіх цих людей, з якими я спілкувалася, тобто це і монахи, і дуже багаті люди, і так далі. І плюс в твоєму оточенні на ретриті будуть дівчатка, які так само хочуть змінюватись. Насправді в нас, в нашому звичайному житті, не так багато людей оточують нас, які хочуть змінюватись, які прям хочуть розвиватись, які до чогось йдуть, які прям горять цим. Дуже багато людей, які ставлять якісь цілі і через тиждень забувають про них. Але ти ж такою не хочеш бути. Ти ж не хочеш остатися з цими дівчатками малесенькими, які ніяк не можуть взяти відповідальність за себе і ніяк не можуть зробити цей новий, незнайомий, важкий вибір, який змінить її стан і який приведе в цей новий результат. Вся наша система, якщо дуже простими словами пояснити про ретрит, це помістити тебе в нове оточення, в нове місце, яке тебе максимально розкриє медитаціями, практиками, церемоніями очищення, спілкуванням зі мною, з дівчатами, взагалі перебуванням в шикарній віллі на цьому офігенному острові, в якому ти відчуватимеш максимальну енергію і таку, знаєш, легкість і розслабленість. Всім цим ми в тебе закладаємо новий стан. Все це впливає на твій стан, з якого ти робиш нові дії і потрапляєш вже сюди, де в нас є новий результат. І вже з цього, навіть після ретриту, дуже важко вернутися назад. Майже неможливо, тому що ти вже інша людина. Ти отримала новий досвід, а коли ми отримуємо новий досвід, ми не можемо ніби відмотати пленочку назад і вернутися, і стати такими, якими ми були. Це дуже важко, і це цього, в принципі, не стоїть. Що взагалі такого цікавенького буде, незвичайного в ретриті, це у нас буде день тиші, коли ми не використовуємо телефони, коли ми не можемо розмовляти. Зможу розмовляти з вами тільки я, тобто я проведу якісь практики ще, але ви наодинці з самою собою, ти сама з собою, ти слухаєш себе, ти слухаєш свої думки, ти ні з ким не спілкуєшся і для тебе немає значення ніхто, крім тебе. Цей день може насправді дуже вплинути на те, що ти про себе думаєш, тому що ти замітиш, скільки думок виникає в твоїй голові, коли ти мовчиш. І це дуже класна практика, яка допомагає розібратися і подружитися з собою ще ближче. В нас будуть медитації щоранку і щовечора. Зранку ми медитуємо і налаштовуємось на новий офігенний стан. Ввечері ми медитуємо і прокручуємо в голові все, що ми робили протягом дня, і за рахунок цього ми аналізуємо, що можна покращити, а що можна забрати. У нас буде багато подорожей по острову. У нас буде багато спілкування одна з одною і так само зі мною особиста консультація один на один.
в якій я підсвічу всі твої сильні, офігенні сторони, і ми разом придумаємо, як найкраще можна їх використати вже зараз для того, щоб вже досягати якихось результатів. Ми складемо план кожній дівчинці на ретриті для того, щоб в кінці ретрита кожна з вас могла без моєї допомоги, відпустивши мою ручку, піти і продовжити робити все те, що вона започаткувала на ретриті. Тому що план буде легкий, план буде крок за кроком, і цей план допоможе тобі плавно, повільно вливатися в нове життя з новою дисципліною і новими правилами, які приведуть тебе туди, куди ти хочеш йти. Тому що тільки ці нові кроки, тільки нові рішення, тільки нові вибори приводять тебе до нового життя. Крім того, в нас буде багато роботи з нашою головушкою. У нас буде зміна багатьох переконань. Ми будемо трансформувати твої страхи і вчитися з ними працювати, тобто разом з ними продовжувати йти. Так само будемо трансформувати твій стид, проживати весь стид, який ти носиш в собі, і забирати його нафіг з твого тіла. Ми будемо забирати всі емоції негативні, які є в твоєму тілу, нафіг. Тілі, не тілу. Нафіг все забираємо, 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 очищуємось. І так само ми підемо на одну класну, це така сама традиційна балійська церемонія, мелукат, церемонія очищення, яку проводять самі балійці за їхніми старими традиціями. Це церемонія, на якій ти можеш відпустити абсолютно все, з чим ти приїхала на цей ретрит. Оставити просто його десь там ззаді і навіть не згадувати. Після ретриту ти просто вертаєшся, нова я, нова сторіночка, нова версія мене. Також в нас буде sound healing. Це, напевно, вже всі знають, але це офігенна практика, яка забирає всі думки з твоєї голови, забирає всі твої такі переживання, що ти в голові прокручуєш 500 тисяч раз, все це забирається в нас з голови. І плюс, не для кожної, але для тих, хто готовий, я проведу церемонію рапе. Це церемонія з давніми, стародавніми рослинами, яка очищує повністю всю твою голову, повертає тебе в момент зараз і з'єднує тебе з силою землі, силою природи. Все це ми будемо поєднувати, звичайно ж, з подорожами по острову, з такими посиділками разом. Будемо дивитися офігенні балійські прекрасні заходи сонця. Я вже сама, якщо чесно, прям в повному такому очікуванні, тому що я сама вже скучила за Балі і буду дуже рада показати Балі саме вам. Буду дуже рада провести всі ці 10 днів разом з вами, тому що за 10 днів ми станемо реально вже сім'єю, і ви побачите, наскільки, тому що дівчатка зазвичай на моїх ретритах вже з другого дня відчувають себе максимально розкритими. Тобто ти відчуваєш себе просто вау. Я з сім'єю, я з близькими людьми, які мене розуміють, і, напевно, це найцінніше, що дають такі поїздки. І я дуже рада, що я можу давати таке людям. І я знаю, що на мої поїздки приїжджають лише дівчатка, яким саме це потрібно. І я знаю, що якщо тобі хочеться, якщо тобі відкликається все те, що ти почула зараз від мене, значить ти точно та, яка буде кайфувати саме в поїздці зі мною, тому що мій ретрит все-таки не для всіх.
<laughs> Тому, якщо ти готова, пиши кодове слово «балішечка» в коментарі, заповнюй анкету, і я зв'яжусь з тобою вже протягом годинки.